Тенденції, покажуть загальні спрямування цих всіх подій, а ці події мають спільну логіку, і при визначенні загальних тенденцій будуть вже визначені от ті міжнародні інстанції, до яких будуть спрямовуватися в першу чергу вимоги від українського народу, і цьому буде допомагати в тому числі і наша комісія. Специфіка міжнародної кримінальної юрисдикції полягає в тому, що ця юрисдикція може виникати після подій. Я хотів би нагадати, що Нюрнберзький трибунал було створено як процедуру, як інститут покарання після того, коли закінчилася світова війна. Да? Тобто після того, коли постало питання притягувати до відповідальності. В цьому специфіка міжнародної юрисдикції. Тобто, якщо міжнародне співтовариство завтра створить якийсь новий інститут і нову форму притягнення до відповідальності тих осіб, які, наприклад, на території Європи мали чи мають плани формувати диктаторські режими, то ця процедура буде задіяна і вона буде абсолютно законною і абсолютно реалістичною.
Шановне товариство, з вашого дозволу два слова тільки додам. Що стосувалося перспектив роботи і діяльності цієї комісії, тут є три напрями, як ви вже почули. Перший напрям – це допомога в систематизації, це по Європейському суду, коли вичерпуються всі заходи в Україні і звернення відбувається до Євросуду. Це досить тривалий процес, але відмовитися від нього ми не можемо, це є необхідна вимога для того, щоб покарати винних. Друге питання – це співпраця на рівні Україна-ООН. Це дуже важливо, оскільки ви в засобах масової інформації однозначно бачили заяви високопосадових осіб в європейських структурах, які агітують утворити певну комісію на рівні ООН, щоб Рада безпеки. Ми знаємо, що там є перепони з боку Росії, але в цьому напрямі це другий напрям роботи нашої, щоб Рада безпеки ООН створила певну комісію з розслідування цих фактів. І щоб генеральний секретар цієї організації був посередником у перемовинах між владою, опозицією, владою і народом України тут в нас на нашій землі. І третє, зверніть, будь ласка, увагу особливо на цей акцент, який поставив Володимир Андрійович зараз. Це вперше лунає на сьогоднішній день в Україні, що існує така можливість. Це стаття 33 Конвенції про захист прав людини, так званої, яка передбачає, що в рамках цієї конвенції одна держава до іншої вправі звернутися до суду Якщо порушуються визначальні принципи щодо захисту прав людини. Тому тут ми готуємо ці факти, узагальнюємо і звертаємося до країн, які є підписантами цієї конвенції, з проханнями допомогти Україні. Тому є три напрямки роботи, які є дуже перспективними, і відмовитися від одного з них наразі це не є актуально, це не дає результату.
Також хочу додати декілька слів. Я хотів би все-таки повернутися до національної системи правосуддя. І як практикуючий адвокат можу сказати, що не все так погано, не катастрофічна ситуація в системі правосуддя. Є судді, які готові забезпечувати прийняття правосудних рішень і вироків. Тому наша робота буде направлена і на роботу з ними, і коли йде мова про реалізацію принципу гласності, який є одним із основоположних принципів кримінального процесу, то я можу сказати, що цей принцип, коли його належним чином застосовувати, він діє. І інформаційна робота нашої комісії буде спрямована на те, щоб оцінювати роботу суддів щодо правосудності постановлених ними вироків.
Перша відповідь виявилася дуже розлога, тому що питання було дуже принципове, а далі прошу короткі відповіді питання.
Анастасія Москвичова, Радіо Свобода. У мене одне питання уточнююче, одне більш широке. Ви говорили про оце 33 статтю Конвенції про права людини. Йдеться про позов одної держави до другої держави в Європейському суді, правильно?
Звичайно.
Так, добре. І друге питання, власне, стосовно того, що ви говорили, пане Василенко, про те, що будете допомагати людям позиватися в суди. За ці місяці протестів на Євромайдані виникло багато громадських об'єднань активістів і правозахисників, таких як Євромайдан СОС та інші об'єднання, які, власне, цим і займаються, ну, надають правову допомогу і допомагають позиватися.
Так.
Чи якось ви співпрацюєте з цими об'єднаннями, чи ви не комунікуєте і абсолютно автономно будете діяти?
Ні, ну <laughs> у нас нема наміру монополізувати цю роботу. Навпаки, ми вже встановили і будемо надалі встановлювати контакти з іншими громадськими структурами, які займаються цією справою, і будемо координувати нашу діяльність і об'єднувати зусилля в цьому сенсі.
Я ще додам, що активісти громадського сектору Євромайдану були одним із тих, що створювали Євромайдан СОС. Через це в нас дуже щільна співпраця, і ми справді сподіваємося, що всі ці ініціативи, які діють зараз, не просто співпраця буде з ними, але й отримувати від них інформацію, яка ляже в основу цієї чорної книги порушень прав людини в Україні. Тобто співпраця обов'язково буде.